Чи називали вашу творчість тоді в нульових неформатом?
Звісно, дуже часто і багато. І для того, щоб стати форматом, потрібно було якимось чином працювати з російськими структурами. Тобто тобі мали дати якусь візу. В мене таких з їхнього боку спроб було дуже багато. Якраз 2000-х один з російських лейблів хотів, щоб я випускала з ними новий матеріал. І ми ще спробували навіть записати. Дещо з цього матеріалу потрібно було співати російською. Мені це було дуже некомфортно, і я так м'яко з цього проєкту вийшла, ну так безболісно для себе. Потім пізніше була інша спроба. Просто я можу це розповісти. Одного дня я отримую дзвінок на телефон з незнайомого номеру. І там: алло? Ну, я мушу мовою оригінала там: «Добрый день, это Юлия?» Да, это Юлия. А это вам звонит Александр Борисович Градский. Ну і я так завмерла, думаю, ну, напевно, якісь пранкери. Напевно, якісь пранкери вже до мене дібралися. Але виявилося, ні, це був, власне, Олександр Градський, який якимось чином з того періоду йому потрапила пісня, яку ми записали «У мене є щастя». Ми її трохи переробили, але ми записували її українською мовою, і йому сподобалась вона дуже. І тоді з його боку була озвучена пропозиція щось зробити, ось таке, таке і таке, жодної конкретики. Але я розуміла, що це на мене накладало би величезні зобов'язання, і я мусила дати свою згоду ось просто тут і зараз. Я мусила приїхати і лишитися.